Шановні друзі, якщо ви любите творожний сир, то давайте покажу, як його приготувати в домашніх умовах дуже швидко, а ще й в 3 рази дешевше, ніж він коштує в магазині. Ну і також дивіться наше відео, ми покажемо вам ще, як з таким сиром можна приготувати класні рулетики з кабачків. Так от, для того, щоб отримати творожний сир, нам потрібен кефір в такому пакеті. Ви можете його взяти 1%, 2,5% різної жирності, заморозити і потім покласти його розмерзатися в такому вигляді. Він мені в марлі лежить. Я його зараз відіжму лишню сироватку. Ось так у нас лежить творожний сир. Це він розмерзся. Ми його відживаємо лишню сироватку. Перекладаємо в іншу кастрюльку. Це можна ложкою зняти. А ще у нас залишається сироватка. Сироватка дуже корисна річ. З неї можна виготовляти тісто. Наприклад, для тих самих вареників на пару. До речі, подивіться, дуже смачно було. Хоча ми там використовували кефір повністю, а тут можна на сироватці зробити смачне тісто. Також його можна просто пити, його дуже вживають там спортсмени, в ньому сконцентровані білки, але тут є і лактоза. Тому люди, які не переносять лактозу, сиворотку, ну, їм вживати сиворотку не можна. А ще сиворотку можна використовувати в так званому сільському господарстві або у тих людей, які люблять вирощувати квіти, рослини вдома або на городі. Їми можна оприскувати рослини або розбавляти 1 до 10 з водою та підливати під корні. Це дуже корисно. Тобто не виливайте цю сироватку, вона вам знадобиться. Тож, у нас виходить приблизно 300-350 грам творожного сиру. Можете поекспериментувати з різними кефірами різних виробників. Вони всі приблизно 900 грам пакет. Тобто у нас залишилась сироватка і десь журу 300-350 грам сиру. Я не взважу. До речі, такий творожний сир, який продається вже зеленню в упаковках, 180 грам коштує приблизно 60-70 гривень. Тобто за 40 гривень з кілограмового чи 900 грамового пакету кефіру у нас виходить в 2 рази більше сиру. Для кращого смаку ми обов'язково додаємо зелень. Нарвемо листочків, зайві ветки краще прибрати. Або подрібнити це в блендері.
Ну і дрібно нарізаємо. Пересипаємо його. Ось такий творожний сир ми зробили. Його можна використовувати як намазку на грінки або лаваш. А також його можна дуже класно використовувати в рулетиках з кабачків та баклажанів, що ми вам зараз і покажемо. Для цього сир ми ставимо в холодильник і обсмажуємо кабачки. Тож дивіться наше відео, не забудьте підписатись та поставити лайк. Щоб приготувати рулетики, кабачкам відрізаємо наші попки, носики та нарізаємо на тоненькі смужки, приблизно пів сантиметра. Зрізаємо, це нам не потрібно, а ось так приблизно буде нарізатися отакі скибочки. Бачите, скільки вологи в кабачку? Ми її зараз наріжемо і салфетками це все протремо. Ось це ідеальна товщина. Може, у вас є слайсер, який можна відрегулювати і порізати дуже швидко та зручно. Але я використовую ніж. А ще можна нарізати ось таким чином. Тоді у вас буде зручніше контролювати товщину та тримати сам кабачок. Тож кому як удобно, попробуйте, так теж зручно. А ще напишіть в коментарях, як ви це робите. Може, у вас є ще якийсь спосіб. Так, ми нарізали наш кабачок, викладаємо отак ось салфетки. Треба зайву вологу з кабачків зібрати. Так, гарно промокнули. Ну і починаємо обсмажувати. Сіль та перець ми додаємо після обсмаження. Кабачки зменшаться раза в два, стануть гнучкішими, з них можна буде класно крутити рулетики. Тож дивіться. Додаємо рослинної олії та чекаємо, поки вона нагріється.
Так як у нас кабачки різної товщини, то потрібно за ними слідкувати. Ну і кожен обсмажує так, як йому потрібно. Тобто я люблю трохи зажаристі кабачки, вони дадуть гарний колір, смак, а також вони стануть м'якенькими. Скільки? Ну, приблизно я обично, коли так роблю, зазвичай, ну, хвилину з кожної сторони. О. О, дивіться, яка красота. Наші кабачки обсмажились і трошки зменшились в розмірі. Тож тільки зараз краще додати сіль та перець за смаком. Ну ось ми дожарили наші кабачки. Дивіться, які вони красиві. А також, хто не хоче їсти зайвий жир від рослинної олії, можемо промокнути. Складаємо на вафельне полотенце, на салфетки і таким чином прибираємо зайвий жир. Також нам потрібно остудити, охолодити наші кабачки, щоб начинка, яку ми будемо в них завертати, не потекла. І ось наші кабачки вже остили. Начинка у нас стояла в холодильнику. Тож експериментуйте, накладуйте сир, як вам буде зручно. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та дивіться наше чудове відео.
Ну і ось такі у нас кабачки вийшли. Як сказали за кадром, будь-як вони замотані, чи повністю намазаний сир, чи окремо положений, аби їх було побільше, смачні. Тож я теж хочу спробувати. Не встигаю. Ти блін. А тобі аби поржать. І реально ще один лайфхак. Їх повинно робити так, щоб можна цілими покласти до рота. Бо коли ти починаєш їх кусати, то начинка може трошки видавитись. Але вони реально смачні. Тож готуйте та смакуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення!